Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді паяльне жало міні ts c 4 Воно підходить для паяльників ts 100 та ts 101 Жало виготовлене з нержавіючої сталі. Має односторонній зріз 45 градусів. Паяльне жало має внутрішній термокерамічний нагрівальний сердечник, і завдяки теплопровідності з чистої міді воно може швидко передавати тепло жала паяльника, забезпечуючи чудові характеристики контролю температури та тривалий термін служби. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.